На Буковині з'явився новий футбольний клуб. Команда має особливий склад. Попри те, що кожен із новоспечених футболістів має свою позицію на полі, усі вони захисники. Колишні військовослужбовці, які на фронті втратили свої кінцівки, але не втратили жагу до життя. Відтак і назва особлива – «Сталь Буковина». Адже ці хлопці звикли приймати виклики, долати труднощі та перемагати.
Це клуб амфутболу, в якому приймають участь хлопці, які повернулися з фронту після втрат кінцівок. І на сьогодні ми згуртувалися, вирішили, що футбол є і для нас, і продовженням життя, прикладом незламності, стійкості, командної роботи. Тому ми хочемо приймати участь у чемпіонаті України, можливо, і світу, і представляти Буковину на вищому рівні от в такому спорті.
У складі команди амбасадори проєкту «Сталь», каже президент Олександр Кошовий.
Футболу, і що незламні хлопці, поруч з ними бігаємо трохи по полю, ми зустрінемося з чим.
Проте шукають охочих долучитись до збірної чи розвивати інші напрямки ветеранського спорту.
Ну і будемо разом так з юніорами, з молодим поколінням. Ну, на сьогодні ми розуміємо, хлопці потребують таких адреналінових якихось заходів, згуртованості, і ми вирішили почати з футболу, бо на сьогодні футбол – це такий вид спорту, де хлопці навіть з ампутаціями мають можливість прийняти участь в будь-якому вигляді. У нас воротар повинен бути без руки, гравець без ноги, такі умови. Але, ну, на жаль, таких хлопців вже багато, і ми по потребам провели аналіз, що на сьогодні ампфутбол буде саме перший, що вид спорту, який ми запустимо. Далі баскетбол, волейбол, дартс, стрільба з луку.
Для того, аби потрапити в команду, не обов'язково мати спортивне минуле, додає тренер команди Сергій Кушнір.
На даному моменті ми навіть шукаємо всіх, хто бажає. І судячи з досвіду інших команд, з якими тренерами ми спілкувалися, іноді хлопці, які не мали відношення до футболу, стають навіть більш вдалими в амфутболі, ніж хлопці, які займалися футболом.
Адже головне завдання ветеранського спорту – реабілітація. Проте тренування будуть насичені та регулярні, як і в професійному футболі.
Основна наша мета – це їх направити в активне життя, і де вони себе можуть психологічно, емоційно реалізувати і отримувати задоволення. Ну, ми, звичайно, розуміємо, що на тренуваннях це спочатку задоволення, а коли стосується спортивного азарту, всі про задоволення забувають, і це починається справжня чоловіча боротьба. Е, амфутбол, він по собі достатньо, скажімо так, травматичний вид спорту, травматичніший навіть, ніж простий футбол.
І наша мета, щоб хлопці і не травмувалися, і, в принципі, досягли якихось результатів певних, які будуть у нас, я сподіваюся, згодом.
Перед першим тренуванням, яке провели на стадіоні «Хетрік», команді вручили брендовану форму. Голова Асоціації футболу у Чернівецькій області Василь Орлецький каже, це велике досягнення мати таку команду в області, адже спорт повинен бути доступним для всіх.
Ми сьогодні будемо говорити тільки про цих людей, які захотіли, і це дуже приємно, що захотіли грати в футбол. Тепер це розвивається, а ми в цьому їм допомогли. І можна подякувати Барнецькому Руслану Федоровичу, який теж вклав свою лепту, і ми купили форму для команди. Це, я думаю, це основне. Перший раз форма, а потім будемо вчитися грати.
Вже восени футбольна команда планує провести перший матч із суперниками з інших регіонів, а поки попереду тренування, аби дебютний матч став переможним. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.